Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні разом з вами ми сходимо в магазин «Аврору», будуть покупки і огляд товарів з магазину, тому залишайтесь, підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий такий контент. І поставте лайк, якщо вам сподобається це відео. Зайшла в Галю Балувану, купила деякі напівфабрикати, тому що часом забуваю розморозити продукти і буквально не встигаю приготувати до обіду щось, тому нехай буде в морозилці. Йдемо з вами до Аврори. Показую тут мій улюблений цикорій. Купую його останнім часом досить частенько, тут є різні види. Сподобались такі горщики керамічні, якісні і недорогі, по вісімдесят вісім гривень більші. І пластикові, звичайно. Тут силіконовий коврик, просто герой усіх моїх відео тепер буде, насправді дуже якісний. Такий ковшик недорогий за двадцять дві гривні, для того, щоб виймати макарони, наприклад. Тут різноманітні кухонні штучки потрібні і не дуже. Ось така терочка мені сподобалась, вона маленька і зручна. А тут славнозвісний плямовивідник кисневий з'явився, недорогий. А ось цей такий класний ароматизатор для дому взяла. А це якась новинка, я такого ще ні разу не бачила. Це такі силіконові шкарпетки поверх взуття, і можна в них ходити прямо по калюжах, і від того не псується і не брудниться взуття. Якщо у вас такі є, напишіть, будь ласка, чи це вартує ця покупка своїх грошей, чи ні. Ну, хоча вона недорога, але чи ефективно. Дуже багато різних кошиків для організації простору. Один з таких я взяла і показувала вам уже. Ну і такий більш уже сучасний. Багато різних е, крючків. А також ось така заглушка для кухні, буває, що комусь потрібно і не знають, де знайти. А, мені сподобались ось такі серветочки, напевно, непогані, тому що в мене є схожа і гарно справляється з забрудненнями. Такі кошики для зберігання речей дитячих. А це ніблер, потрібна штучка для молодих мам, для діток, щоб розсмоктувати фрукти. Пляшечки різні недорогі. А також органайзери для холодильника, для кухні, та взагалі там такого дуже-дуже багато, на різний стиль, смак. Ну і, звичайно ж, іграшки в Аврорі завжди дешеві і є непоганої якості.
А також дуже сподобались такі друшлаки, їх дуже зручно зберігати, не займають місця, є квадратні, круглі. Сподобались такі ножі для піци і терочки, дуже прикольні і недорогі. Зараз на знижці ліхтарики потрібно буде взяти якось, і дуже прикольні ось такі мочалочки дитячі.
Так, а тепер те, що я взяла. Перш за все, це таку яйцерізку. Моя поламалась, хоча була точно така і дуже класна. Ковшик для виловлювання макарон, пельменів і такого всякого. Ну, звичайно, про запас взяла цикорій. сто грамів вистачає нам приблизно на тиждень. Є він різних фірм з добавками, є з чорницею, я беру чистий цикорій і ось цей непоганий, не гіркий і не кислий смак має, мені дуже подобається. А ось цей кисневмісний відбілювач, точніше плямовивідник взяла, вже скористалась ним і в мене відбілився рушничок, тому буду пробувати далі. Якась гігієнічна штучка для дівчат. Терочку ось цю, про яку говорила, дуже вже вона мені сподобалась, там є силіконовий низ, не царапає поверхні. Крючки для дому, їх мало зараз не буває, і вони дуже надійно приліплюються. Ну, звичайно, не для дуже важких речей підійдуть. Ось такі органайзери для зберігання в холодильнику. Тут харчовий, здається, пластик. І, в принципі, непогані. Якісь дрібнички організує, і вам буде зручно їх діставати з холодильника. Взяла дві штучки. Ну і ось цей контейнер, він мені вже дуже сподобався, тому я не могла <laughs> пройти повз, хоча це найдорожча покупка з усіх цих, що я сьогодні зробила. А також хочу показати вам організацію, яку я одразу вирішила е, зробити, тому що дістаю з холодильника покупки, які маленького розміру ці продукти, і е, вирішила якось їх організувати в цих контейнерах. Тут є баночки з дитячим харчуванням. Так, так, я таким грішу буває. <laughs> Насправді це дуже спрощує мамське життя, не судіть. Ось так вийшло і дуже зручно виймаєш і зразу все видно. А також хочу показати контейнер, цей біленький з кришечкою для різних речей. Ось вам показую варіант організації саме дитячих речей. Є про це відео, тому переходьте, шукайте там трошки більше. Ну і оцей ароматизатор для дому, він дуже гарно виглядає. Коврик силіконовий, тепер випічка – це не головний біль з прибиранням. А також вперше у своєму житті вирішила придбати цю овощечистку. І це дійсно класна штука і помічник для дому. Дуже тонко і швидко чистить овочі та фрукти. Наступні покупки були здійснені дуже давно вже, і е, класна ось ця така прорізувачка для зубчиків дитяча, вже трошки пожовтіла, і баночка скляна взагалі за двадцять п'ять гривень. А це іграшка за якісь копійки, але дуже прикольний такий розвиваючий е, ракета, це здається, розвиваюча. А це покупки вже з Конфісклад. Це дуже недорогий магазин, за триста двадцять дев'ять гривень ось такі дитячі мокасини в сіточку легесенькі.
І за двісті двадцять дев'ять гривень ось такі босоніжки хлопчачі.
Друзі, зі своїм помічником хочу з вами поділитись таким цікавим оглядом на дитячі іграшки. Іграшки призначені для колясочок. Ну і взагалі можна гратись поза колясочками. І так, декілька вже ми користуємо. Ось цю нам подарували. Я так розумію, що це однієї фірми всі іграшки будуть. Дуже класно. Слухайте, тут є і таке шелестить. Тут є і що можна кусати, тягнути. Ось це можна кусати, коли зубки прорізуються. Дивіться, дуже прикольний розмір. Ну і є за що повісити на колясочку, на візочок або е, на ліжечко. Ми тут тримаємо в ліжечку, коли сину хочеться гратись, то йому є чим гратись. І ось так ще звук такий робиться класний. Наступна іграшка, ми її повісили, це я придбала вже для Ореста саме, повісили на колясочку, коли йдемо на вулицю. Якісь маленькі є, але так, щоб було все в одному, ось вирішили таку придбати. Теж тут шелестить, теж можна повісити. Тут ось такий тактильний, дуже гарний матеріал, резиновий цупкий, невеличке дзеркальце. Тут ще такі кусачки можна для прорізування зубчиків використовувати. Ну і така звінилка, торохтилка для дітей. Мишенятко. Це у нас на колясочці. Такий звук. Наступна іграшка, ми її повісили, це я придбала вже для Ореста саме, повісили на колясочку, коли йдемо на вулицю. Якісь маленькі є, але так, щоб було все в одному, ось вирішили таку придбати. Теж тут шелестить, теж можна повісити. Тут ось такий тактильний, дуже гарний матеріал, резиновий цупкий, невеличке дзеркальце. Тут ще такі кусачки можна для прорізування зубчиків використовувати. Ну і така звінилка, торохтилка для дітей. Мишенятко. Це у нас на колясочці. Такий звук. Наступний це я взяла іграшки вже на подарунок. Це теж цієї фірми буде. Ось фірма Лімотой. Лімотой. Це я взяла своєму племінничку. У нього вже вушка тут не шелестять, але в нього шелестять ніжки. Тут є така кишенька дуже прикольна. Теж така кусачка тут є. Цей воротничок дуже прикольний, собачулька така. І ось підвісити можна. Ну і кусачка м'якенька. Тут м'якша вона за попередні. Ось така гарненька іграшка піде на подаруночок моєму племінничку. І ще така іграшка, це взяла своїй знайомій. У нас колись така була, ми нею дуже задоволені. Це вже інша фірма, торгова марка Масік. Тут розтягується.
Шелестить. Ось такі кусачки прикольні, вісюльки. Це все дуже діткам подобається, воно таке шелестить, все дуже прикольне. І в нас ось ця штука відірвалась, і ми вже не можемо її вішати, а так вона дуже зручно, можна і найменшому в колясочку повісити. Тут, здається, ще пікає, якщо натискати, бо механізм є, але в мене в одній руці сили не вистачає. Ось така прикольна іграшка. Дуже гарної якості. Я залишу вам посилання, де я купувала. Це все було з магазину Пром. І там в одного продавця можна було все придбати. Тому дуже рекомендую. Ціни помірні. Я обирала за найменшою націнкою, і мені сподобалось, що, в принципі, дуже всі прикольні іграшки прийшли. А мої орхідеї продовжують квітувати, це все ще зимове квітування орхідей. І зараз я хочу з вами поділитись тим, як я їх поливаю. Поливаю орхідейки я раз на сім днів в літній період, коли дуже спекотно, і раз на десять-дванадцять днів у зимовий період. Можете не дивуватись, полив у мене досить специфічний, багато хто проти такого поливу і говорить, що так не можна, але мої орхідеї, як то кажуть, звикли, <laughs> їм так нормально. Значить, я беру відстояну воду, відстоюється вона, ну, сім днів, і заливаю горщики приблизно на дві третини. І залишаю так орхідейки на тридцять-сорок, інколи навіть на довше в літній період. Вони стоять тридцять-сорок хвилин, потім я воду зливаю, і ось ця волога, яка напитується в коріння, напитується в кору і в ґрунт для орхідей, потім живить протягом семи там, чи більше днів мої орхідеї. Їм комфортно, вони не страждають. І ще варто сказати, що в нас південна сторона, тому сонячне світло, тепло гарно впливає на квітування. В інстаграмі у мене є дуже детальний опис догляду за орхідеями. А це подивіться, скільки води пішло за один раз. Багатенько на ці всі орхідейки. У мене їх десь приблизно до тридцяти штук. Ось, я воду завжди настоюю, тому що зразу з-під крану, ну, не бажано, вона, по-перше, і холодніша, і є певні там важкі метали, які мають осісти. А це дитинку відрізала від своєї орхідейки. Ось мама, погляньте, ще навіть зріз видно, і це я щойно відірвала, відрізала, а це дитина. Мама і дитина. Дуже прикольно, що вони різні, буду пересаджувати, бо вже коріння, ну, досить величеньке.
І завжди в цей час, доки орхідейки настоюються, я протираю підвіконня, і тепер усе чистенько для того, щоб орхідеї повернулись на своє місце. Собі наливаю кави, бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Підписуйтесь на канал, лайкайте, якщо вам сподобалось. До зустрічі!